Тепер прийшов час поговорити про інші види цілих рівнянь. Розпочнемо з рівнянь з модулями. Під час розв'язання рівнянь, що містять знаки модуля, потрібно пам'ятати його означення. Модуль А дорівнює числу А, якщо воно додатнє, та протилежному до числа А, якщо воно від'ємне. Розглянемо загальний вигляд простого рівняння зі знаком модуля. Модуль функції f від x дорівнює g від x, де f від x та g від x є якимись функціями, що залежать від змінної x. За означенням, якщо g від x менше нуля, то таке рівняння кореню не матиме, бо значення модуля завжди від'ємне. Якщо ж g від x більше або дорівнює нулю, то рівняння вихідне, ось це, зводиться до сукупності двох рівнянь. F від x дорівнює g від x та f від x дорівнює мінус g від x. Саме тому можна користуватись таким рівносильним переходом. Модуль f від x дорівнює g від x, це наше вихідне рівняння, це те ж саме, що ось така система, в якій маємо умову, що вираз справа більше або дорівнює нулю, і нашу сукупність, яку ми вже записали, f від x дорівнює g від x та f від x дорівнює мінус g від x. Ось це основний вираз, яким треба користуватись при розв'язанні рівнянь з модулями. Отже, в результаті нам потрібно розв'язати два рівняння: f від x дорівнює g від x, f від x дорівнює мінус g від x, та потім перевірити, чи корені рівняння задовольняють умові g від x більше або дорівнює 0. Давайте для прикладу розв'яжемо рівняння модуль 3х мінус 5 дорівнює 8х мінус 1. Користуємося ось цим рівносильним переходом і записуємо таку систему. Перше записуємо умову, що вираз, який прирівнюється до модуля, більше або рівний 0. Маємо 8х мінус 1 більше або рівне 0. Та маємо сукупність двох рівнянь. 3х мінус 5 дорівнює 8х мінус 1 та 3х мінус 5 дорівнює 1 мінус 8х. Тепер переносимо вираз з правої частини кожного рівняння в ліву та зводимо подібні доданки. Отримаємо в знаменнику маємо х більше або дорівнює 1 восьма. Ми одиницю перенесли вправо, розділили обидві частини на 8, отримали х більше або дорівнює 1 восьма. І те ж саме робимо з нашими двома рівняннями. 3х переносимо в праву частину, мінус 1 переносимо в ліву частину.
Отримаємо 5х дорівнює мінус 4. Далі 8х переносимо в ліву частину, мінус 5 переносимо в праву частину. Отримаємо 11х дорівнює 6. Якщо тепер розділити кожне з рівнянь на коефіцієнт, що стоїть біля рівняння, отримаємо відповідь. Записуємо нашу умову х більше або дорівнює 1 восьмій та сукупність х дорівнює мінус 4 п'ятих та х дорівнює 6 одинадцятих. Отже, ми розв'язали два рівняння і отримали два корені. Тепер треба відібрати лише ті корені, які задовольняють умові, що випливає з означення модуля х більше або дорівнює 1 восьма. Таким коренем є 6 одинадцятих. Отже, ми можемо записати, що х дорівнює 6 одинадцятих – це і є єдиний розв'язок нашого рівняння, яке ми отримали дуже просто. А тепер спробуйте зробити такі ж самі дії самостійно.